Я хочу звернутися до, в першу чергу до пана Михайлішина, до депутатів Чернівецької міської ради. Шановні друзі, не сходіть з розуму, не робіть таких заяв, що ви охорону відкидаєте, та, яка є в міській раді. Фактично набираєте охорону з числа боксерів, бійцівських клубів і тому подібне з одною метою не допустити івано-франківських. А що Івано-Франківськ сьогодні на території Угорщини, Румунії і Російської Федерації? Та хто вас вибрав? Значить, таких людей, які писали заяви на студентів. І чим це кінчилося? Пшиком кінчилося. Але ж ніхто не піддав відставку. Чому ви не говорите про те, що не оголошуються вибори міського голови міста? А ви сьогодні за свою шкуру продажну трясетесь і хочете окружити міську раду бійцівськими е, підрозділами, е, якоби під охоронну структуру, і боксери сьогодні хотять встати на захист е, чернівців. Та не потребують чернівчани вашої захисту, тим більше, що керуються цими всіми депутати, які мають кримінальне минуле, які відсиділи в тюрмі за вбивство і тому подібне, і йшли по списку партії регіонів. Люди добрі, опомнитесь, ви хочете зробити Чернівці, як Добкін з Кернесом зробили з Харкова? Ви хочете, щоб ці всі е, незаконні формування, які ви хочете зробити охоронниками прав і законних інтересів чернівчан, стали бити чернівчан? Ви з людьми сьогодні говорили про цю тему? Ви людям це об'ясняли? Ви боїтеся за власні шкури. І будуть вибори. Більше ви в цій раді не будете. Значить, незаконна рада, незакон, нема законно вибраного мера. Сьогодні, щоб прикрити свою задницю, ви абсолютно готові бити людей, трощити за допомогою так званих, як сьогодні в народі кажуть, тітушок, тільки місцевого кримінального розливу, які маскируються під е, е, бійцівські, спортивні, боксерські, патріоти України. Якщо ви боксери, йдіть на ринг, там бийтеся. Якщо ви по рукопашному бою, ідіть на олімпіади, йдіть на змагання, виховуйте молодь. Не ваші функції охороняти владу від громадян України. Між владою і мешканцями Чернівців, які вибрали депутатів, не має бути ніякої охорони.
Депутат «Слуга народу». Хто бачив мене в Чернівцях з охороною? Чи в житті хтось бачив з охороною? Чого оці всі, будемо казати, недолугі люди, які попали, які просто е, бояться е, е, своїх виборців, сказали виборці Михайлішиному ні. Треба нам набрати мозк, написати заяву і піти у відставку. Хвати лякати. Послухайте, шановні, якщо ви не будете займатися дурниць, якщо будете в дальшому займатися дурницею, значить, я вам гарантую, що я по Чернівцях доб'юся створення спеціальної тимчасової слідчої комісії і її очолю, щоб покласти край оцим безладам, оцьому, будемо казати, недоумкуватих рішень і тому подібне. Чому ті депутати, які написали е, е, на, е, клевету на студентів і хотіли дітей посадити в тюрму, сьогодні сидять в місцях і від імені чернівцян приймають рішення? Люди мають право на мирний протест, люди мають право на зміну влади, якщо вони не тих вибрали. Люди мають право збиратися без зброї, робити пікети, робити мітинги, демонстрації, походи і тому подібне. І ніякі ваші е, бійцівські підрозділи з кримінальним душком вам не допоможуть.